А це троянда Cherry Girl. Вона найпізніше, мабуть, з усіх троянд зацвітає і теж дуже довго тримає квіти на своєму стеблі. Квіти різних відтінків. Ось такий насичено рожево-кораловий колір. От перетворюється він від з часом, стає блід, бліднішає, і пелюстки вигорають, і така сизувато-димчаста краєчок, оборочка залишається на квітах. Ось тут гарно видно. Так, сонце трошки засвічує. У мене два кущі Cherry Girl. Ось ще один кущ. Тут він трошки в затінку. Але зверніть увагу, що вона не чекає, поки опадуть квіти. І дивіться, випускає пагони нові, і вони знову квітнуть. До речі, досить е, така стійка до хвороб, не хворіє, листя гарне, зелене, хоча у мене в цьому році жодної обробки не було, жодного підживлення. І погляньте, як вони гарно цвітуть. Сьогодні у нас друге липня. Черкащина. Погляньте, яка краса. Це все Cherry Girl. Я й кущ не можу обійти. Вона не, не досить висока. Десь, мабуть, метр десять, отак її. Може, метр. Але погляньте, яка рясна. І ще хочу вам показати одну трояндочку Примадонна. Красунька. Це із нових чайно-гібридних сортів. Погляньте. Ну, чим вам не красуня? На одному стеблі, на одному стеблі декілька квітів. І стебло, до речі, високе. Ось, зараз покажу. Намагаюсь показати вам усю троянду. Це троянда Примадонна.